3 червня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу, а також 6 по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 6 кацапських розвідувальних безпілотних літальних апаратів, а також 2 ударних дрони типу «Ланцет». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили пункт управління, зенітно-ракетний комплекс, 6 артилерійських підрозділів на вогневих позиціях та 3 склади боєприпасів рашистів.
Численні потужні вибухи пролунали в тимчасово окупованих Мелітополі та Бердянську. Неподалік Мелітополя стався вибух на залізниці, яку рашисти використовували для перевезення особового складу і військової техніки. В тимчасово окупованих Донецьку, Таврійську та Новій Каховці також пролунали вибухи. Вибухом знищено гауляйтера села Костогризове на Херсонщині. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Оренбург потужна пожежа сталась на металургійному комбінаті. В Белгороді знову пролунали вибухи. В ГАУ Белгород росіянські добровольці-антипутлерівці продовжують свій військовий рейд. Населені пункти, які знаходяться в зоні зіткнення, путлерівські війська обстрілюють за допомогою авіації і артилерії.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Для надання медичної допомоги своїм пораненим військовикам рашисти продовжують використовувати інфраструктуру тимчасово окупованих населених пунктів. Нещодавно в Скадовську загарбники облаштували польовий шпиталь на території дитячого садочка, в якому на лікуванні наразі перебувають понад 50 песиголовців з пораненнями різного ступеня важкості. В тимчасово окупованому Сватовому Луганської області 2 червня 2023 року близько 40 рашистських військовиків самовільно залишили бойові позиції. Для пошуку дезертирів рашистами було залучено 2 гелікоптери та підрозділ Росгвардії.